Як справлятися з агресією підлітка, що робити з небажанням вчитися, як реагувати на грубі слова та вчинки. Про це та багато іншого розповідали мешканцям краю у рамках навчального тренінгу, проведеного міжнародною гуманітарною організацією «Людина в біді. Словацька Республіка». Про виклики підліткового віку батьків інформували досвідчені психологині.
Ми взяли цю тему, тому що підлітки, так буває, поза увагою залишаються, але вони проходять дуже складний період, тому що в нас зараз повномасштабне вторгнення, і ніхто не відміняв їхній підлітковий вік з усіма гормональними бурями, емоційною нестабільністю, становленням своєї ідентичності, свого я, пошуком, хто я. І в цей період їм складно. І так само складно батькам з цим всім справлятися, бо у батьків свої переживання, свої хвилювання і стосовно війни, і стосовно роботи, і всього-всього. І тут ще підліток, який ще більше нестабільний. Тому ми вирішили про це поговорити, щоб, можливо, десь допомогти батькам зрозуміти себе і своїх дітей, і, можливо, вони тоді будуть знаходити якісь способи справлятися з цим.
Під час війни, кажуть спеціалісти, важливі не лише фізіологічні потреби людини. Варто контролювати і психологічний стан, адже він також впливає на здоров'я та якість життя. Саме тому гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка» намагається дати змогу людям одержати потрібну допомогу від фахових психологів, а також самостійно здобути знання, аби допомогти собі та своїм близьким.
Ми проводимо консультування індивідуальне або групові заняття з місцевим населенням та ВПО. Ми не концентруємо увагу виключно на ВПО. Однозначно, це є робота психолога у громаді, у Великому Березному, в Тур'я Реметі та ось в Ужгороді. У нас є кабінети, де проходять безкоштовні консультації. Це один з напрямків. Другий напрямок – ми моніторимо психологічний стан в громадах і стараємося максимально швидко реагувати. І ось, якщо можна так виділити третій напрямок, це напрямок проведення різних заходів, психологічних івентів для того, щоб і дати відповідь, і зреагувати на запит, який є у громади, який є на даний момент в суспільстві, ну, бо громада – це маленьке суспільство, і несемо ще таку просвітницьку роботу. Тобто робимо психологію не настільки страшною, не настільки табуйованою темою і пробуємо донести до пересічних громадян, що психологічна допомога така сама допомога, як будь-яка інша допомога. І за нею треба звертатися однозначно.
Подібні тренінги для батьків та спеціалістів допомагаючих професій відбуваються систематично і проводять їх безкоштовно. Навіть за кілька годин таких зустрічей, запевняють психологи, можна одержати інформацію, яка стане поштовхом до змін і в подальшому допоможе справитися із проблемою. Тому запрошують стежити за анонсами на сторінці організації у мережі Facebook і долучатися до заходів.